Танцюємо, танцюємо. Танцюємо на місці. Танцюємо, танцюємо.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються.
Господар зауміла, лиш прийшла лісочком. Ген калина задиміла, вилазила грибочком.
Коли із дерев всі листочки злітає, коли вже на південь птахи відлітає, коли небо сіро, сіре, холодний дощ лється, ця пора року осінню зветься. Танцюй. Танцюй.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро, всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Ну, посміхаємося, вас кіно знімають.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Присідай, Ванечка.
Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Золотенькі.
І крапельки, краплинки дострибали по стежинках. Хмарочки збираються, дощик починається. Полетіли.
А хмарка, а хмарка.
Я осінній дощ.
По полях
По полях гуляю.
садки.
Садки поливаю, по друзях малина потонув збираю.
Маленька. Она маленька.
Хмариночки полетіли. Полетіли хмариночки. Так. Угу. Хмароньки, хмаринки, збираємо краплинки.
А дощик повилає, гаї, гуля, ліси. Нас не дарма назвали королевами краси.
Над гаєм позолоченим в сумний осінній час летять на південь сонячний журавлики від нас.
Я
По колу побігли, по колу, по колу. Андрюша, за Андрюшею. І на серединку. І на серединочку.
Журавлики, журавлики, мирний край покинув. Та весело вас сніжинки.
Тож розставання вам ми обіцяємо.
Голосно.
Передамо питання дітям з теплого краю.
Годі нам, діти, вже за літом сумувати. Грай, музико, швидше грай. Будемо співати. Посміхаємося.
Сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла.
Відпущу комаху, хай летить на небо і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Я ще буду посміхатися, я і ти.
Діти, голосніше співайте.
Світ навколо мене радісний, веселий, всі я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла.
Голосніше.
Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги.
Усміхайтеся!
Я ще буду посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Я ще буду посміхатися, я і ти.
Діти, а ви хочете побачити осінь?
Да.
А як ви думаєте, де вона живе?
У лісі.
Так, осінь живе у лісі. Давайте з вами підемо у ліс шукати осінь.
А я на а я шла ліс. А я шла ліс, там не было ой, а там было осень.
Була осінь, да? Зустріла ти осінь.
Я ее, я туда и ходила.
Чудово. І зараз ми теж помандруємо в ліс. І я думаю,
Білочки, сестрички, до зими готуємо смач...
нічого, нічого, смачні грибочки.
смачні грибочки та сиски.
Ой, не для забав.
Ой, Не я забави і не взяв втіхи.
І не за день у день
День у день
збираємо ми в лісі
збираємо ми в лісі
горіхи.
горіхи.
Білочка, а підеш з нами в ліс шукати осінь?
Да.
Так, пішли, вставай з нами. Ой, маленьке зайченятко, де твоя хатинка?
Так.
Мене.
Хатка за горбочком, під ялинкою дубочком.
Зайчик, ідемо разом з нами шукати осінь. Рахуємо. Сідаємо, сідаємо, відпочинемо. Я.
Я лисичка, я сестричка, шубку маю вогняну, ще пушненький хвіст і лапки, і на місці не сиджу. І цікаво мені от знати, що шукаєте ви малята.
Ми шукаємо осінь. Допоможеш нам, лисичка?
Так.
Так, пішли з нами. Підстрибуй. Як зайчик.
Я їжачок, я хитрячок. У, у нас упав Та шпичок, пошив собі піджачок, і у тому піджачку я ховаю
Із голову
Нормально сидить.
коліску. Нанизую на голки груші, яблука, гриби.
Ходімо з нами, їжачок, осінь шукати. Скрізь ми побували, кругом мандрували, але осінь ми так і не знайшли. Ой, а хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком?
Я ведмедик, ведмежа, шубка в мене чіпорна, восени лягаю спати, тож шу не турбувати.
Не лягай, ведмедику, спати, краще з нами погуляй. Ти не знаєш, де знаходиться, ховається осінь? Так, знаєш? Ану розкажи нам.
У волі дім.
А ти постукай.
Хто це стукав у віконце? Може, це промінчик сонця? Може, гілочка із дуба? Ні, чи ведмежатко любе?
Ребята ходять на свято.
Вже збираюсь, одягаюсь і на свято наряджаюсь.
Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки, молодці! Яблука, груші, кожній оселі стоять на столі. Женя! Женя! Кущі подарувала нам рибні дощі. Віточка! Андрюша! Почекай, Міша.
Молодці, дітки, гарно співали.
Сіли, сіли всі, сіли.
За вашу старанність таку.
Сіли, сіли.
Зараз всіх нагороджу.
Всі сіли, сіли віконце.
Ви просили, я прийшла. По, повний кошик Подарунків принесла. Яблука смачні, рум'яні, груші наливні, духмяні, полуниці та горіхи всім для радості і втіхи.
Червоні.
Ми червоні соковиті, наче сонечко полуниці.
А я, друзі,
Апельсин.
Сонечко.
Маленький син.
ось апельсин і вин.
Син, виноград, а тучку.
З'їмо ми ваш.
З'їмо ми фруктовий сад.
Гусінь.
Ой, молодці, як гарно грали.
Не піймала гусінь, не піймала фруктів. Сідай, Микитка, сідай.
Молодці, дітки.
Добра осени. Малята дуже раді всі тобі, бо сьогодні гарне свято ти даруєш дітворі. Голосно тільки.
Яка красива ти, що й не сказати. Чи можна з тобою поруч стати? Торкнутись пальчиком твоїх приклад. Спасибі, осінь, що прийшла до нас.
Ой, яке сонечко. Тож золоті листочки всі тримайте, й у таночок всіх скликайте.
На носочках ідемо, на носочках, на носочках.
Побігли, побігли, побігли.
На носочках побігли, Андрюша, побігли. До середини. Серединку побігли.
Всередину.
Розійшлися.
Попадали листочки.
Ой, молодці, дітки, як гарно танцювали.
Станьте, станьте на ніжки, послухайте, що вам осінь розкаже.
Як ви гарно танцювали. За вашу старанність таку зараз всіх, всіх, всіх нагороджу. Так, тримайте осінні дарунки і всіх друзів пригощайте, добре?
Дякуємо тобі, осене, так, діти? Треба подякувати.
Так, молодці. Мені вже настав час, час прощатись, та ми ще будемо зустрічатись, так, дітки?
Так.
Так. Через рік той самий час я чекаю в лісі вас. До побачення, дітки.
До побачення. Дітки, до мене за мною. За мною.
Ой, ой.